І всім привіт, друзі, з вами я, Matrix Persona, ви на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу спосіб заробітка в фракції лікарня Джеферсона. Нам потрібно взяти ось таку машину, щоб возити медикаменти. Нажимаємо на циферку 2, вибираємо четвертий пункт "почати доставку медикаментів". Запускаємо автомобіль. Їхати недалеко, можна фармити як і в РТ, так і АЗК.